Всі збирайтеся, малята, ви у мене молодці. В магазин ідуть завзято ці малята-покупці. Дітки, які бувають магазини? У цьому супермаркеті щось не гаразд. Хтось переплутав усі товари. Потрібно розставити товари у відповідні відділи. Пограємо в гру супермаркет та перенесемо товари на полиці відповідних відділів та поясніть, що й чому перенесли. Почнемо. Які товари ви бачите на цій полиці? Як їх назвати одним словом? Так, це іграшки. А що ж тут зайве? Вірно, дітки, тут зайві гумові чоботи. Куди ми їх поставимо? У який відділ? Так, у відділ з взуттям. Де ж у нас відділ взуття? Ось він, молодці. А що ж зайве у відділі взуття? Вірно, виноград. Куди ж ми покладемо виноград? У який відділ? Так, у цей відділ. Що ж це за відділ, діти? Так, це відділ з фруктами, з продуктами, продуктовий відділ. Тобто покладемо виноград у продуктовий відділ. Але для цього нам необхідно сказати, що зайве у продуктовому відділі. Так, у продуктовому відділі зайва пірамідка. Куди ж ми її поставимо? Вірно, малята, у відділ іграшковий. Ви молодці, гарно впоралися і навели лад у нашому супермаркеті. Діти, в гості завітайте. Хто що хоче, вибирайте. Тут є іграшки цікаві, і багатства чималі, і машини, і кораблі, бубон, брязкальця, стрічки, екскаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята. Все побачите, малята. До якого магазину нас кличуть? Чому ви так вважаєте? Так, це магазин іграшок. Щоб сюди увійти, треба визначити, яка іграшка має довгу назву, а яка коротку.
Я буду називати іграшки, а ви будете визначати, це довге чи коротке слово. Тож почнемо. Тепловоз. Це довге чи коротке слово? Вірно, це довге слово. Слухайте наступне. Клоун. Довге чи коротке слово? Коротке. Машина. Довге чи коротке слово? Вірно, довге. Брязкальце. Довге чи коротке? Так, довге. Ведмедик. Так, довге. Кіт. Вірно, коротке. Самоскид. Так, дітки, це довге слово. Літак. Довге чи коротке слово? Вірно, літак коротке слово. Кінь. Так, це коротке слово. Лялечка. Вірно, це довге слово. Стіл. Так, це коротке слово. Мозаїка. Так, це довге слово. М'яч. Так, коротке слово. Пірамідка. Вірно, дітки, це довге слово. Кубики. Так, це довге слово. Слон. Вірно, коротке слово. Телефон. Так, це довге слово. Посуд. Вірно, дітки, це коротке слово. Молодці, ви впоралися. Товари в цьому магазині продають не за гроші. Іграшку можна купити тоді, коли ви розповісте про неї, поясните продавцеві, яка вона. Наприклад, це літак. Він зеленого кольору із жовтими смужками на крилах. Зроблений літак із пластмаси. У нього є кабіна, у якій сидить пілот, два крила і хвіст. Літак швидко літає. Він може перевозити і людей, і вантаж. А тепер ваша черга, дітки. Складіть, будь ласка, розповідь про свою улюблену іграшку та надішліть мені відео, а я буду з нетерпінням чекати. Молодці! Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою «Скажи, який, яка». Я буду називати предмет, а ви його ознаки. Наприклад, машинка яка? Так, металева, іграшкова, синя, швидка, красива.
Лялька яка? Красива, нова, чепурна, маленька або велика. Ще яка, дітки? М'яч який? Вірно, круглий, червоний, гумовий. А кубики які? Так, малята, молодці, ви гарно впоралися. Ви знаєте, що до кожної іграшки ми добираємо слова, які розповідають про них. А чи знаєте ви, що все на світі має своє звучання, свою пісеньку? Вітерець у лісі. Шшш. Діти, уявіть себе вітерцем і промовляйте разом. Шшш. Потім уявіть себе комариками, вужиками, жучками і наслідуйте їх. Повзе вуж у траві. С. Давайте разом скажемо. С. Заспівав комарик. Як заспівав комарик, дітки? З. Прилетів жук. Ж. Каструля з-під кришки пару випускає. К. Чи є в нашому магазині іграшки, у назвах яких є звуки Ж? Так, звук С. Вірно, звук Ш. Так, молодці, дітки. Пограємо в дидактичну гру під назвою «Знайди іграшку із заданим звуком». Я буду називати звук, а ви знаходите іграшку, у назві якої є заданий звук. Ну що, малята, спробуємо? Звук С. Вірно, самоскид. Звук Ш. Так, машинка. Звук З. Вірно, зайченя. Звук Ж. Вірно, кажан. Також можна ще ведмежа. Що ж, малята, сподобалось вам у магазині іграшок? Що саме сподобалось? Які іграшки є у вас вдома? А де вони у вас стоять або лежать? Як ви ставитесь до своїх іграшок? А якщо іграшка випадково зламалася, що ви робите? Молодці, малята! До нових зустрічей!